Мали запити на крісло 150 кг навантаження, але щоб не було ні фліса, ніякої іншої тканини, чисто Оксфорд. Ось така модель, друзі, презентую. Модель SR14 Easora на 150 кг навантаження. Як і моделі попередні, дане крісло можна регулювати кут нахилу на 180 градусів. Для комфорту ми зараз зробили чохли на підлокітники вже не з фліса, а з Оксфорда 1200. Плюс зверху, як ви бачите, є вшитий ущільнювач товщиною 5 мм. Комфортно, кому не потрібно, можна зняти і їх положити в сторону. Модель має висоту спинки 72 см, ширина і глибина посадки крісла 58, товщина поролону 4 см. Зверху тканина Oxford 1200 ден. Компактно складається, вага крісла 9,7 кг. Замовити можна у нас на сайті Novator.ua або можна замовити у нас на каналі.